На початку я хотів би дати вам маленьке завдання. Я не буду питати потім відповіді, але я хотів би, щоб ви зараз записали або на лістику, або в замітках на телефоні одне благословіння, яке ви зараз можете згадати, яке Бог зробив в вашому житті на цьому тижні. Я дам вам буквально хвилинку, щоб ви це зробили, і потім ми продовжимо. Я сподіваюся, що не знайшлось людей, які б не могли згадати жодного благословіння, яке Бог зробив в вашому житті за цей тиждень. Тому що сьогодні я буду багато казати про це, багато розповідати зі свого життя. І в кінці ми повернемось до цієї замітки, яку ви записали. І я скажу, навіщо все це було. Є одна гарна історія, яка записана в Євангелії від Марка в 8 розділі. І читати я буду з 13 по 21 вірш. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. А вони почали перемовлятись між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Історія про спілкування Ісуса зі своїми учнями в човні. Багато таких розмов у учнів було з Ісусом, коли вони перепливали море, озеро. Цікаві відносини. І от вони знаходяться в такому тісному просторі, спілкуються. І пару слів. Незадовго до цього, до цієї ситуації, коли вони перепливали озеро, вони були На навчанні Ісус навчав народ, там було більше 4 тисяч людей, і це одна з тих історій, про яку Ісус каже, що було 4 тисячі людей, нам нема було що їсти, ми знайшли 7 хлібин, і от Він нагодував тих людей, які були поруч з ним. Це вже було вдруге, до цього він 5 тисяч людей нагодував. Потім вони перепливали, зустрілися з фарисеями після того навчання, які прийшли до Ісуса, казали, дай нам ще знамення, покажи, от доведи нам точно, що ти син Бога, доведи нам, що ти Месія, що ти можеш. Їм не вистачало тих чудес, тих див, які Ісус робив, для того, щоб повірити в те, що Він дійсно син Бога. І вони вимагали від Нього щось ще більш надприроднього. Тобто воду в вино, ну це не складно, ходити по воді, ну це так собі, давай ти там гору в море кинеш, або давай ти там сонце виключиш. Вони хотіли щось набагато потужнішого від Ісуса Христа, якогось знамення, щоб от точно ми повірили, щоб було щось таке, що точно люди зробити не можуть, а може зробити тільки Бог. І от після таких розмов, коли Ісус каже, не буде вам знамення, він такий вже втомлений, вони сідають в човен, починають відпливати, і починається їхня розмова. Ісус, бачачи, як налаштовані люди, фарисеї, ці вчителі проти нього, проти його вчення, Він каже своїм учням, стережіться закваски фарисейської. Він хотів, щоб його учні, вони не переймали те, чому навчає цей світ, щоб вони не загубили ту віру, ті знання, які Ісус Христос дає їм, і щоб вони не загубили в тому світі, в тому, чому навчали фарисеї, як вони, що вони казали, як вони поводились. Він застерігав їх. І тому що в той момент Христос був для них, для фарисеїв, він не був вчителем. Він був по факту ніким. Його сім'я була сама звичайна, він ніде не навчався, він не мав права проповідувати, і він прийшов казати щось зовсім кардинальне, щось зовсім інше, що не сходиться з тим, що було за їхніми мірками записано в законі, як вони мають чинити, як вони мають поводитись. Але ці фарисеї настільки самі закрились в своєму законництві, що вони не помітили Ісуса, того, хто Він такий, що Він робить, і їхньої віри не вистачило для того, щоб повірити, що Він дійсно син Бога. Вони хотіли того знамення. Вони хотіли, щоб Він довів їм ще більш потужно. Ісус Христос, бачачи, що цей світ дуже небезпечний, і щоб берегти своїх учнів від всього того, що неправильне, що зле, Він каже, бережіться закваски фарисейської.
Ще є таке місце російською, я знав його на пам'ять, там, де кажеться, не сообразуйтесь з міром всім. Українською я прочитав, і теж цікаво написано, Римлянам 12.2. «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Не пристосовуйтесь до світу. Цього хотів Ісус Христос від своїх учнів, щоб вони не переймали з того світу все на себе. Щоб світ не змінював їх. Він хотів навпаки змінювати, навчати своїх учнів, щоб вони потім йшли, змінювали і навчали цей світ. І він просто їх попередив. Але щось сталося в серцях учнів. Вони неправильно зрозуміли Ісуса. Вони неправильно зрозуміли суть того, що Він їм сказав. І як же мені це нагадує мене самого? Я багато років свого християнського життя, на жаль, можу вже це визнати, бо я змінив свою думку, хотів собі татуювання зробити. Ну, от я хотів, я б молодий, ну, і я і є молодий, але тоді був підлітком. І прям от хотів я собі татуху зробити так, щоб прям класно було, чомусь мені так хотілося цього. І я виправдовував все. Я казав, я зроблю християнську надпис, там хрест дорівнює любов, або Ісус мій Спаситель, там на всю руку, або ще, щоб люди бачили, що я віруючий, що я християнин. Ну це ж добре. Ну я думав, що це добре. І так вийшло, що я... А совість, вона, сумління не дозволяє. Я ходив і мучився, думаю, ну от вроді все нормально, вроді я вже вирішив, вроді християнська напис, нічого такого нема. Біблія напряму, вона там каже, є історії, це спірний момент, але думаю, Біблія мені не забороняє, от мені не забороняє, але совість не дозволяє. Я ходив, мучився, мучився, і одного дня, я вам так більш розфарбую цю мій діалог з Богом, але суть була така. Я сиджу і думаю, от Бог кличе мене, розкажи всьому світу, хто я такий. Ну, свідетельствувати, євангелізувати, розкажи, нехай люди, які навколо тебе, дізнаються, хто ти такий, хто ти християнин, хто я такий, Ісус Христос. А я, ну, багато років з моменту, як я покаявся, мені важко було, я не готовий був навіть з друзями іноді говорити про це, з родичами мені було важко розмовляти. Але я завжди хотів, завжди хотів розповідати, хто такий Ісус Христос, що Він зробив. І Бог каже, розкажи людям про мене. А я кажу, я зроблю татуху, Бог дорівнює любов, і потім люди, якщо будуть питати, я вже буду розповідати, і вони ж бачать, вони знають, і мені вже легше буде починати. А Бог каже, ні, розкажи. Думаю, та що ж таке?
І я починаю думати, думати, і кажу, ну, а так татуха, ну, всі будуть бачити, я на руке зроблю. А Бог каже, розкажи словами. Словами розкажи, хто я такий, що я зробив в твоєму житті, навіщо тобі Максим? А я, от і в мене іноді буває, Бог звертається до мене, я ніби відчуваю, що він каже мені Максим, а я терпіти не можу, коли до мене звертаються Максим. Моє повне ім'я для мене це от Макс і якось по-іншому, це нормально, но Максим ні. І Бог каже, Максим, розкажи словами цьому світу, хто я такий. І я зрозумів, так от воно що. Бог хотів від мене пряму задачу, розкажи людям, що я зробив в твоєму житті. А я неправильно розумів його. Те, що каже нам Бог, те, що ми чуємо і як ми це розуміємо, це дуже важливо, тому що існує велика проблема, коли в нас погана комунікація з Богом. Коли ми або не чуємо його зовсім, ми не вміємо цього робити, або не хочемо, або коли ми чуємо, але намагаємося якось підв'язати під свої стандарти, під свої бажання. Або коли Бог нам відповідає, а ми хочемо чути не це. І виникає погана комунікація. Ми робимо не те, що хоче від нас Бог. Ми починаємо робити зовсім щось інше. Ми починаємо хвилюватися взагалі за непотрібні речі, тому що ми з Богом не розуміємо один одного. Він розуміє наше серце, він бачить його абсолютно повністю, але нам, як людям, треба вчитися це робити. І що ж було далі, коли вони подумали? Взагалі в тій ситуації Ісус каже їм, застерігає просто, стережіться того, що ці люди хочуть від вас, чого вони хочуть навчити, цієї закваски фарисейської. А учні починають хвилюватися за таку банальну річ, як просто хліб. Вони подумали, що закваска – це хліб, у нас одна хлібина, нам не вистачить знову хліба, напевно, Ісус нас знову упрікає, що нам нема що їсти. От же ж проблема, і вони почали взагалі не за те перейматися. І є одна велика проблема, яка сталася в їхньому житті. Вони забули ті дива, які сталися в їхньому житті, і диво, яке сталося буквально незадовго до цієї розмови. Ісус Христос нагодував 4000 людей, маючи 7 хлібин і зібравши ще купу залишків. Я сидів вчора вдома ввечері вже і думаю, от який би приклад привести, і, на жаль, немає в нашому світі такої ситуації, коли б щось було, ми це взяли, а там залишилось ще більше. Я не придумав такого, але уявив собі, що от я зараз виношу пакетик з цукерками, там 10 штук, і я починаю роздавати всім вам. Пакетик проходить по залу, вертається до мене, всі отримали по цукерки, а тут ще залишилось 50 штук, а з самого початку було 10. Якби ви таке побачили, швидше за все, ми б з вами подумали, що це якийсь фокус, там потаємний відділ якийсь, і, значить, там було багато, і отак от я все класно провернув.
Але я не фокусник, я не Ісус Христос, я так робити не вмію. Але вони були в той час, в тій ситуації, і вони, учні, це бачили. І мало того, вони не тільки бачили, вони приймали пряму участь в цьому. Вони несли ті корзини, в яких був розламаний хліб, роздавали людям. Вони були прямими учасниками Божого дива, і чомусь так небагато часу проходить, і вони за це забувають. Невже ці історії не про нас? Невже забувати дива, які Бог робить в нашому житті, благословіння, які Він дає, невже ми ніколи не забуваємо? Я думаю, що не знайдеться в залі людини, яка б часом, моментами свого життя не забувала, що Бог робив в її житті. Я часто забуваю, що Бог зробив в моєму житті. Була в мене колись давно, з'явилась перша робота. Я влаштувався в кав'ярню працювати. І я так просив Бога, щоб він дав мені роботу. Я був студентом, мені потрібен був ноутбук для навчання. І Бог дав. Я почав працювати. І так вийшло, що потім я зробив собі таку позицію. Я багато людей вже знають, я розповідав багато за це. Я прийняв таку позицію. Бог, я буду знаходитись на роботі до того часу, поки вона дозволяє мені служити тобі. Якщо робота забирає весь мій час і в мене нема можливості приймати участь в служінні, це не моя робота. І так вийшло, що я змінив за 8 років свого життя 7 місць роботи. Я не знаю, багато це чи ні, може хтось змінив більше. Я не знаю, можливо, хтось скаже, що це ненормально, треба більш стабільно якось жити. Але так складалося. Кожен раз я змінював роботу, коли вона унеможливлювала моє служіння, коли в мене забиралася можливість служити Богу. Це була моя позиція, і мені доводилось довіряти всьому Богові. Але був один момент, коли я залишився без роботи, і я почав дуже сильно за це хвилюватися. Ніби Бог ніколи не вчив мене і ніколи не показував мені, що Він залишається мені всьому вірним. Я поставив пріоритет служити йому, Він благословляє мене роботою. І тут в мене, я залишаюсь без роботи, я починаю дуже хвилюватися. Бог, навіщо? Да я ж так класно себе там почував. І гроші були, а тепер грошей немає, а машину за що заправляти? 9 місяців Бог мовчав, поки я не витратив всі свої збереження, поки я не визнав йому, що я все зрозумів. Я все зрозумів, я не за те переймаюсь, Бог. В тебе все під контролем. 9 місяців він навчав мене. І в мене з'явилась робота. З'явилась дуже класна робота, і Бог просто навчив мене ще раз, нагадав, невже ти не запам'ятав, невже тобі кожен раз треба знову вчити і вчити, розказувати тобі, показувати. Скільки ще йому треба зробити одне й те саме, щоб я запам'ятав.
Скільки ще Бог має проявити свою любов і милість до мене, щоб моя любов і довіра йому, щоб мою любов і довіру проявив до нього я. Бог зі свого боку ніколи не зупиняється, Він завжди намагається робити щось для нас, благословити нас, навчити. А ми все це забуваємо і починаємо по-новому, по кругу. Бог, навіщо? Ісус зробив руками учнів дива, вони приймали безпосередню участь в цьому, і вони забули. І чомусь вони забули, і чомусь забуваємо ми. І в мене є ще одна історія, вона сталася просто на цьому тижні. Я про неї, вона взагалі йде дуже давно. Це про мою машину, яку я 9 місяців купляв. Точніше, гроші були заплачені, машини не було, вона робилась. Нещодавно я забрав її. Забрав, і так виявилося, що дуже в поганому стані вона, зроблена дуже погано. І я думав, ну нічого страшного, Бог цю ситуацію так все влаштував, я тепер зроблю її, буду їздити на класній машині. Думаю, я розумів, що все ситуація, вона була для чогось мені дана. І я думав, що я зрозумів для чого. І от я починаю їздити на цій машині, і в якийсь момент мені кажуть, що ну, краще продавай. Люди, які розбираються в машинах, кажуть, що кузов, він все, наступну зимку не переживе. Я розумію, що треба продавати цю машину. Я у відчаї просто думаю, знову, ну скільки Бог можна мене мучити цими машинами. Думаю, все, я буду її продавати, вирішувати потім щось далі. Я виставляю цю машину прямо на роботі, в четвер, я виставляю її на продаж. Ввечері я заїжджаю до свого знайомого, просто ділюсь з ним цією ситуацією. І він каже мені, в мене є для тебе варіант. В мене є для тебе дуже гарний варіант, дуже гарної машини. Приїжджає ця машина, і я вирішую, що я купую її. Я просто, сидячи там, я розумію, що Бог керує цією ситуацією. Я думаю, Бог точно не може мене залишити. Я приймаю рішення, що я буду купувати цю машину. Вона дуже гарна, за гарну ціну. І виходить, що через 3 дні в мене купують мою Хонду, в мене з'являються гроші, я одразу купив ту машину. І виходить, що за 3 дні Бог обернув ситуацію на мою користь. Але що ж було перед всією цією історією? Ми сиділи ввечері з Антоніо в його машині і розмовляли просто за наше життя, за служіння, за церкву. І я йому розповідаю, почався мій монолог, я виливаю йому свою душу і кажу, я вже не можу. Машина взагалі ламається, і грошей в неї треба вкласти багато. В церкві кав'ярню ніяк не можемо запустити, грошей не вистачає. Окреме житло собі зняти не можу, ну нема варіантів, або дуже дорого, от нічого нема. На роботі є свої нюанси, все не так. І я просто виглядаю отак в окно і кажу, Бог, скільки можна? Скільки ти ще будеш мучити мене, що ти хочеш від мене, коли це все вирішиться?
І воно вирішується. Це було на початку тижня, під кінець тижня все вирішується кардинально. Я міняю машину. Ми купуємо апаратуру на кав'ярню. Ми скоро будемо вже запускати її. Антоніо сьогодні буде ще за це казати. Знаходяться гроші, вирішуються нюанси на роботі. Єдине, що я поки що квартиру собі не знайшов, але я зрозумів, що і це під контролем Бога. Одне питання, яке я задав Богу, скільки ще? Скільки можна, Бог? І він дав відповідь. І він дав відповідь, і я просто зрозумів, і я коли я це зрозумів, я був вдома, стояв на колінах і кажу, я розумію, Бог, пробач. Будь ласка, пробач, я знову забув, що ти дійсно все тримаєш під контролем, що ти дійсно працюєш в моєму житті, і мені перейматися за все одне і те саме раз за разом, ну це просто абсурд, пробач, Бог. Пам'ятаєте, ви записали благословіння? Я сподіваюся, що не знайшлось дійсно людини, яка не записала би одне благословіння за тиждень. Навіщо я попросив вас це зробити? Тому що, будьте впевнені, Бог не припинив працювати в вашому житті. Якщо ви нічого не записали, то швидше за все ви не бачите. Швидше за все ви не бачите просто. Бог зі свого боку не припинив працювати в вашому житті. От те одне благословіння, яке ви записали, а я впевнений, що їх набагато більше, нехай воно буде нагадуванням вам, що Бог свою роботу не припинив. Часто буває, що ми намагаємось почути від Бога відповідь на якесь своє конкретне запитання, а Він в цей момент намагається відповісти нам на щось інше. І будучи в цьому стані, коли ми намагаємось досягти якоїсь відповіді від Бога, там, Бог, коли ми вже відкриємо цю кав'ярню в церкві, Бог намагається відповісти, у вас зараз група прославлення класна. Ми часто задаємо не ті запитання Богу. І Він відповідає на ті запитання, які Він вважає за потрібним, те, що Він зараз вважає актуальним. Тому три пункти, які я хотів би, щоб ми запам'ятали для себе в практиці нашого життя. Перше, це не пристосовуватись до цього світу, який навколо нас. Нехай не світ диктує нам, яким ми маємо бути, як ми маємо чинити і що робити, а нехай ми будемо змінювати цей світ, нехай ми будемо задавати тенденцію цьому світу, нехай ми будемо світлом, яке приходить в цей темний світ під час війни, під час смерті, під час болю. Нехай ми будемо змінювати цей світ, а не він нас. Збудуйте гарну комунікацію з Богом. Давайте пам'ятати, що це, як в нас люблять там казати в новинах, це база, це перше, це фундамент, це те, без чого не може бути наше життя, спілкування з Богом. Давайте збудуємо гарну комунікацію, щоб ми перше чули Бога, щоб ми Його розуміли і розуміли правильно.
Давайте збудуємо гарну комунікацію з Богом. І третє, давайте вчитися бачити і не забувати Божі дива, які Він робить в нашому житті. Це дуже гарне нагадування нам кожен день, що Бог не припинив свою роботу в нашому житті. Що коли нам здається, що ми його не чуємо, можливо, Він просто намагається змінити або сказати на якусь іншу сферу нашого життя. Можливо, Він намагається відповісти на якесь інше наше запитання, а ми мислимо дуже вузько. Тому нехай Бог благословить кожного з нас піти з сьогоднішнього служіння не з пустим серцем. Нехай щось залишиться в нашому серці нове, що буде допомагати нам на наступному тижні, що буде змінювати нас, що буде розвивати нас духовно на цьому тижні. Я хотів би помолитися за всіх нас, тому, якщо ви не проти, давайте встанемо. Бог, я дуже вдячний Тобі за те, що ми можемо звертатись до Тебе, Ти не десь далеко, Ти завжди на зв'язку з нами, і сьогодні Ти тут поруч. І ми прийшли до Тебе, ми прийшли почути Слово Твоє, поспілкуватися з Тобою один з одним, Господь. Ми просимо, щоб Ти продовжував працювати в нашому житті, Господь, і Ти робиш це кожен день. Допоможи нам не забувати, Господь. Нехай наше серце, воно буде способне бачити те, що Ти робиш в нашому житті. Нехай наші очі і вуха, вони бачать і чують, Господь, що Ти кажеш нам, що Ти робиш. Ми не хочемо бути байдужими до Твоїх благословінь в нашому житті. Господь, допоможи нам взяти щось практичне для нашого життя, щоб, пішовши туди на наступний тиждень, у цей світ, Господь, ми могли змінювати його. Ми могли втілювати Твоє Слово, Господь. І нехай не світ змінює нас, наші серця, Господь, а ми змінюємо його. Нехай люди бачать в нас Твоє світло, нехай вони захочуть почути про Тебе і змінити своє серце також. Ми дуже вдячні Тобі за те, що зараз спокійний час, Господь, 2 години в церкві, завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу країну, ми можемо бути тут. Благослови, будь ласка, їх, Господь, благослови нас, і нехай славиться Твоє святе ім'я. Амінь.